Я виростила вдома баобаб. Це ідеальна рослина для вирощування у кімнатних умовах. Замовляла я його разом зі стометровою тропічною ліаною, яка теж, на жаль, або на щастя, проросла. І поки ці рослини не виселили мене з квартири, розповідаю про вирощування. Насіння баобабу невеличке, але дуже тверде, тому перед посадкою я пошкодила оболонку пилочкою та замочила на добу у воді. Після чого зняла верхній шар з насіння. Це робити не обов'язково, але таким чином можна пришвидшити проростання. Далі посадила у маленькі горщики і вже через два тижні побачила перші всходи. З усього насіння, що я посадила, проросло лише два. Наразі з моменту посадки пройшло вже два з половиною місяці, і ось так виглядають зараз мої баобаби. Головне забезпечити їм багато тепла, світла і не переливати. Вже можна помітити їх характеристичні товстенькі стовбури, у яких вони накопичують воду. Через декілька місяців знову покажу, як вони виросли, а ви підписуйтесь, щоб не пропустити.